Мрієш про гарну здорову спину, але зал то не твоє? Тоді зберігай ці вправи і виконуй їх вдома і отримуй такий самий класний результат. Знадобиться довгий еспандер. Для першої тяги сідаю чітко на сідничних буграх, перевіряю, що не завалююсь, обхоплюю еспандер за стопи та витягую ноги стопами на себе, не розгинаючи їх до кінця, тоді ви не округлитесь. Берусь достатньо близенько до стоп, перевіряю, що спинка рівна, що я не зігнута, і починаю рух плечима, приводячи їх до корпусу. Я в легкому нахилі приводжу плечі до корпусу раз і далі допрацьовую ліктями до лінії з корпусом. Не виводжу їх далі назад і повторюю все те саме. Коли рух плечима робиться, я звертаю увагу на лопатки, щоб вони теж включались в роботу. Це має бути автоматично, але прослідкуйте. Лопатки дотягнула до тазу. Не затискаю ось тут головне шию. Головне не забути про гарну розминку усього хребта.